Я думаю, брати і сестри, що особливого знайомства, <clears throat> особливого знайомства нам з вами не потрібно, але, можливо, дехто є сьогодні тут, що не знає, хто ми, що ми за люди. Звичайні люди з землі, так як і ви, а народилися в християнських сім'ях. Бог подарував мені чудову дружину, Оксаночку подарував нам п'ятеро діток. Всі дітки з нами. На цій неділі відвідав нас один тракіст, брат. Ночував у нас, їв, а провів деякий час, коли чекав груз. Знаєте, що його зацікавило? <clears throat> Він сказав: може я вас запитати, скажіть, будь ласка, як вам вдалося виховати ваших дітей, що вони не наркомани, що вони не розписане тіло мають, що вони не з проколяними вухами, що вони нормальні діти віруючі, які хочуть Бога любити і Бога люблять? Як вам вдалося так в Америці виховати дітей? Колись це саме запитання задали моєму татові, який був пастор церкви, йому сказав: Олександр Григорович, скажіть, будь ласка, як в час такий складний вам вдалося так зберегти церкву? Знаєте, що відповів мій батько? Він відповів один текстом із Євангелії, з Біблії. Він сказав так: брати, я дивлюся на вас. І каже, ви мені похожі, як в Писанні написано, на псов, не могущих лаять. Ось сьогодні в такий час ми живемо. В такий час гуманності, знаєте, толерантності, коли треба, щоб всім було гарно, щоб всі були ситі, довольні, щоб ніхто на тебе не ремствував. Але це, друзі, невірний шлях. Шлях християнина – це завжди стояти за правду, за істину, чого б тобі це не стоїло. Звичайно, ми прикладаємо максимум зусиль в наших дітей. Ми не прикладаємо наші гроші в меблю, можливо, там якесь імущество. Ми вкладаємо в наших дітей. Багато років ми возили он доньку нашу, яка грає на скрипці, сюди до вас в Сіетл. Три роки кожний понеділок я або Оксана, або ще хто-небудь. Ми возили її сюди на, на lessons, violin lessons. Я не знаю, чи хто би з вас, може б, і так люблячи своїх дітей, возив би кудись їх в Ванкувер або в Портленд. Просто так, щоб займалися на скрипці. Але ми знаємо і ми хочемо це занести в пам'ять і в серце наших дітей, що вам потрібно буде це. Вона каже: тато, де воно мені буде потрібно? Я вийду заміж, нащо мені та скрипка?
А я кажу, доню, все те, що ти сьогодні вчиш, воно пригодиться тобі в житті через те, що ти з Богом поєднуєш своє життя. І для Його слави буде звучати оцей інструмент. Наш хлопчик менший, Янік, декілька років тільки займається на кларнеті. Всі вони володіють фортепіано, ми вкладаємо в наших дітей. Наша донька Альвіна закінчує диригентські курси, і ми вкладаємо в наших дітей. Ми хочемо, щоб вони були частю Божої слави, не тільки вже тут на землі, а в небесах. Через те в такий складний час темряви дуже важко зберегти сім'ю. Це коштує часто батькам неймовірних зусиль, але батьки, не опускайте ваших рук. І коли ваші діти кажуть, що я не буду займатися, я не хочу займатися, і сльози течуть, знаєте, скільки полотенець ми витерли, поки вони вчать і це все. Ми йдемо такою самою дорогою, як і всі, але деякі батьки здалися просто. Просто здалися. І так дитина сказала, не буду. Ну, не будеш, не будеш. У нас так не проходить. Будеш. І сьогодні ми маємо результат. І це, це моя радість, браті і сестри. Це я не скажу, що це моя гордість. Ні, це радість моя перед Богом. Радість і мій вінець. Я хочу їх зберегти для Господа, а Бог нехай зробить те, що Він може і хоче зробити, спасти їх. Є одна стара пісня, ми зараз виконуємо її. Ми дуже рідко її співаємо. Але знаю, що в пам'яті у вас, у багатьох, вона є десь як старе забуте щось. Я йду за Ісусом, мене Він веде.
Хоч темрява скрізь, навколо так страшно, я йду за Ісусом, світильник він мій, він моя надія, життя все моє, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде, Він моя надія, життя все моє, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Ісус сам сказав, Я світло для світу, хто за мною піде, життя той знайде, за ним я йду в світ, в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. За ним я йду в світ, в небесну країну, хоч темрява скрізь, я йду за Христом, мене Він веде. Коли я війду в обіцяну землю, і сльози обітре Спаситель мені, тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, о слава йому.